Всім привіт! Хочу розказати про свій велнес. Я зараз знаходжусь в гостях, тому з собою взяла обов'язково пребіотичний напій. Ось він вже закінчується там. Залишилось на декілька порцій. Жіночі мультивітаміни, мінерали і комплекс астаксантин і екстракт чорниці. Для правильної роботи кишківника ось цей продукт дуже чудовий, тридцять порцій, одна чайна ложка сухого продукту на стакан теплої води. Тут є шість видів зелених овочів, які допомагають наладити роботу кишківника. Жіночі мультивітаміни, мінерали. Тут є основні, тобто добова норма, одна таблетка в день, шістдесят таблеток це на два місяці. Дуже зручно, надають силу, енергію і ви почуваєте себе більш здоровою, сильною. І ось такий комплекс астаксантину екстракту чорниці. Це потужний король антиоксидантів в п'ять тисяч разів сильніше вітаміну С, бореться і допомагає побороти ОРВІ, будь-які захворювання. Ось ви відчуваєте себе вже погано, випили. Якщо це простуда, то можна розсмоктувати одну-дві таблетки, і за два дні ви вже відчуваєте себе більш-менш здоровим і можете щось робити. Тобто це дуже потужний антиоксидант. Природний, очищений, ще й з екстрактом чорниці для тих, у кого проблеми із зором. В наших каталогах один раз на три-чотири каталоги завжди є акції на якийсь із цих продуктів. Також є і дитячі серії, є і омега дитяча, і вітаміни, мультивітаміни. Також є доросла омега, і в нас такі є дуже корисні коктейлі, які замінюють харчування. Наприклад, можна замінити або обід, або вечерю. А якщо ви хочете, наприклад, втримати вагу або набрати, то тоді використовуйте коктейлі між прийомами їжі. Тому цю серію ось я рекомендую.